Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів мого каналу Васильовича Пригоди, і з вами я, Васильович. І так, як ви зрозуміли, сьогодні розмова піде про нашого помічника, сталевого коня мотоблока. Ну, в кого мототрактор на основі двигуна мотоблока. І що я хочу, як кажуть, поділитися своїм вже таким опитом, маю доста років, так як мотоблок в мене з 11-го року. Ним відпрацював я, ну, 2 роки, да, він в мене відпочивав, бо мене не було вдома. А так він ніде не підводив. Ну, поділитися двома такими питаннями, які, я дивлюсь, зараз крутяться. Та й крутилися ще коли ми починали, а це були такі, як Юра Воробйов, старий мотоблочник, Микола Котляр та багато. Рома Трач покійний. До речі, хто його знав, нема вже нашого товариша по YouTube цеху Романа Івановича. Помер він у вересні місяці. Я коли приїхав додому, бачу, ну щось так зайшов в YouTube, бачу, нема його ніяких. Ну, то я хочу окремо відео зробити. Позвонив дружині, позвонив на його телефон, дружина каже, що вже Роман Іванович помер. Хай спочиває. Ну і що касається мотоблочної теми, багато крутиться таких питань. Перше питання, що заливати в охолоджуючу систему, воду чи охолоджуючу рідину? Я скажу, що в мене з самого початку мотоблок був залятий антифриз. І коли я його купляв на офіційному, скажімо так, такому Укрсервіс у нас в місті, то мені менеджер сказав, що рекомендовано заливати антифриз. І ось я такий заливав свого жужика антифриз і заливав мотоблока. Що От, бачите, він залятий. Єдине, я вже скільки років збирався переробити, поставити розширювальний бачок, але бачите, в мене ця бутилочка від чогось з першого дня така. Єдине, коли висить, єдине, коли от працюю фрезою, там, то є тяжка, важка робота, я піднімаю оцей клапан. І лишня рідина стікає сюди. Відпрацював, на другий день там треба ще відкрутив пробочку, бачу, що рідина втекла, видно соти, бо остигла. Я звідси доляв сюди і знов в мене повний порядок. Значить, багато мотоблочників кажуть, ось роз'їсть цей бачок, він там зроблений не зрозуміло, що, шановні. Ну, з 11-го року мотоблок, слава Богу, не роз'їло, не знаю. І скажу чесно, я не чув, ніхто не жалувався, що від антифриза роз'їсть бачок. Від тосола, да, роз'їсть, тому що тосол йде там незрозумілої якості, і там якісь і кислотні є, і ще якісь незрозумілі. Він роз'їдає алюміній. Він навіть в «Жигулях» теж роз'їдає радіатори. Я брав антифриз, мене, слава Богу, ні разу ніяких постукати по дереву, нічого не роз'їло. Заливати воду, я знаю дуже-дуже багато випадків, дуже багато, коли діло доходить до опускання температури на дворі, осінь. Ось сьогодні я відпрацював на городі, пізно вечором заїхав вже в двір, заморений, забув зляти я цю воду. Рано виходжу, мінус 5, розморозили блок. Тобто більше страдають колеги по мотоблочному цеху, це від перших заморозків. А від антифризу, ну, ще я не чув, щоб хтось пострадав. Ось таке, це перше, що мої колеги-мотоблочники напишуть в коментарях, я дуже з задоволенням прочитаю. Але це більш, мабуть, молодим, ті, хто тільки купив мотоблока. І друге питання, ось ці Кріплення, вони з заводу йдуть звичайні болти. Звичайні. І в мене теж вони йшли. Після 3-4 перекидувань на фрезу, в мене один болт, я почув, що він вже почав прокручуватися. Тобто чугун там, ну, якості такої, що я вже дивуюся, як цей мотоблок працює. Але нічого, він працює. Тобто, якщо часто закручувати, відкручувати, різьба вбивається. Тому що тут навантаження дуже-дуже, скажімо так, велике. Коли фрезу чіпляємо, коли плуга чіпляємо, і прицепа, і адаптера, нагрузка йде дуже велика. На якихось моделях зубрів є на 6 болтів, у мене на 4. Я, як побачив, що перше таке случилося, попросив токаря, він мені зробив 4 шпильки звичайні. Я взяв звичайний, самий простий фіксатор різьби, закрутив шпильки. І вже скільки-скільки років я до них не лізу. У мене тут все нормально, ці гаєчки нормальні, нічого їм нема, різьба там не трогається, не чіпається в самому корпусі. А цим шпилькам нічогісінького, нічогісінького немає. Ось такі, чим я хотів поділитися. Ну, ще по своєму мотоблоку поділюся, що тормоза в мене вилетіли в перший рік, вони там ніякі. Генератор в мене вилетів в перший рік, в мене вже є генератор від нового мототрактора, він там більш нормальний, але руки не доходять його поставити. Хочу сюди в це місце його поставити, він тут якраз хорошо влазить. І що касається, я поставив прибор на датчик, на тиск масла, теж він мені не подобається. Не подобається. Чому? Ось я поставив такий прибор, він майже нічого там толком не показує. Температура води, да, вона показує, я її підключив ось внизу, в нижню точку. І нормально все показує. Скажем, я собі знаю, що сама висока температура — це коли я фрезерую, але вона не піднімається вище 80 градусів. Тобто воно стало на 80, ну, десь до 90 максимум. Все, він стоїть.
Більше нічого по цьому мотоблоку особливого нема. Про цей шківок це я вам потім розкажу вже в наступному відео теж в мене. І ще в одному відео я вам покажу, ось в мене случилося. Бачите, але це в мене при посадці картошки, то буде наступне відео, я вже покажу, що тут в мене случилося. Ну що, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, скоріше перемоги над кацапським ордою. З вами був я, Васильович, і канал Васильовича Пригоди.